Ну, дуже гаряче. <laughs> Юрко, не знімай мене, коли я їм, бо я зла.
Добре, добре.
Коли я їм, то я зла. Ти що, не знімаєш? Ти знімаєш мене, так? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. У мене продовжується епопея морожені овочі. З морозилки я витягнула баклажани. У мене є тут сім штук. І буду я сьогодні баклажани фарширувати. Трохи не, не тема <laughs> баклажани зимою, а в мене просто їх є багато. <laughs> Мушу щось з ними робити. І заодно покажу вам, що я роблю. Пригодяться. Такий рецепт вам пригодиться літом. Баклажани я поставлю в духовку запікати, щоб вони зразу в мене і розморозяться, і почнуть запікатися. Перший етап запікання буде. Далі для рецепту мені потрібно буде м'ясо, у мене пів кілограма, помідори також заморожені, порізані кубиком, цибулька, е, сир, зелень, також заморожена. <laughs> У мене все заморожене. Зелень, олія, майоран, паприка солодка, часничок сушений, перець, сіль. Запалюємо духовку, включаємо духовку, бо я все думаю, що газова. Включаємо духовку і ставимо наші баклажани. Вони мають розморозитися і почати вже готуватися навіть. Приблизно півгодини. Поки баклажани розморожуються, я буду нарізати цибульку і молоти м'ясо на фарш. Цибульку нарізати кубиком буду. Нарізаю вже, точніше не буду, а вже нарізаю. На сковорідку наливаю олійку і висипаю цибульку. Запалюємо газ і підсмажуємо цибульку до рум'яного кольору. Ріжу м'ясо кусочками і перемелю на м'ясорубці. Приготую фарш.
М'ясо я змолола, в мене вийшов фарш, і я додаю до цибульки. Цибулька підрумянилася. Помідоровий айсберг я вже розтопила і буду давати до м'яса і цибулі. Тільки щоб вона мені, щоб вони мені вмістилися. Помідори ще заморожені, вони скоренько розійдуться. До суміші додаю приправи. Тут в мене зелень різна намелена. І часничок, і цибулька, і рукола. Я заморожую так також у банки. Дві чайні ложки, буде смачно. Навіть три. Запах літа. Так, додаю майоран. Там у мене столова ложка. Паприка, солодкий перець, чорний перець, чайна ложечка, сухий часничок. Можна свіжий дати, пару зубків. І додам солі, одну чайну ложку, поки буду пробувати на смак. Якщо замало буде, добавлю. Перемішаю. Баклажани в духовці розморозилися і починають потихеньку готуватися. Зараз я їх витягну. Трошечки вистигнуть і я зафарширую. Які стали м'ягенькі. Зараз покажу.
То були такі лідяшки заморожені. Трошечки вистигли. Будемо надрізати соус для того, щоб натерти наші баклажани. На один баклажан я беру столову ложку олії, у мене оливкова. сім то сім ложок. шість, сім. сім ложечок взяла. Додаю зелень також. Дві чайні ложечки. Додаю перець, одну чайну ложечку, сіль, чайну ложку, чесничок, чайну ложечку, перемішую. Такий вийшов соус. Так, баклажани вже вистигли. Я розрізаю і роблю таке заглиблення. Кожен баклажан не до кінця. І розтягую. Ніж тупий, не хоче різати. Так, розрізала. Розрізала. Змазуємо баклажани соусом. Витираєте рукою, якщо ще гарячі. І всередині, і зверху. Так. Їх вже можна їсти, вони такі смачні. Пахнуть. Змазуємо форми олійкою. У мене дві форми, в одну не влізуть.
І викладаємо баклажани. Три. О, влізли.
Ота велика то мені.
Добре. Тільки тобі. Більше нікому. Виключаємо газ. Овочі з м'ясом підтушилися. Ставимо на дощечку. І починаємо наповнювати баклажани. Можна? Треба більшу форму було взяти трошки. Тобі більше накладу саме.
Та можеш все вилити.
Так і вилівше. Добре фарширувати великі баклажани. Тоді вміщається всього багато. Тут малесенькі такі. Решту, що залишилося, додаємо на краї. Юрка, тобі вже понахляпувала. Так, тут вже хватить. І зверху, і знизу, і збоку. Всюди понапихаємо. Ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Все, чекаємо. Поки готується, я натру сир і наріжу зелену цибульку. Виймаємо баклажани і присипемо сиром. Вони вже готові.
Ще пару хвилиночок. І нижній. Гарненько засмажилися вже. Весь сир. Сир гарно сплавиться. Будемо пробувати.
Накриє баклажани.
Сховає баклажани, щоб не було видно, чи вони згоріли, чи ні. Ще пару хвилиночок. Чекаємо. Може, ти Юрку дегустацію проведеш?
Обов'язково, тільки я не бритий.
Ой Боже, хто там на тебе дивитися буде? На баклажани будуть дивитися.
Я вже якось за кадром сьогодні попробую.
Такий вийшов баклажанчик. Ну, дуже гаряче. Юрко, не знімай мене, коли я їм, бо я зла.
Добре, добре.
Коли я їм, то я зла.
Що? Поганий? Баклажан?
Смачний. Просто горячо дуже, я не можу і їсти, і дути, і все на світі робити.
І говорити.
Ага. Смачно. О, горячо. Ось така в мене вийшла страва, друзі. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Якщо літом ви собі заморозите баклажани, дуже зимою цілу зиму можна готувати, будуть не гірше свіжих. Літом баклажани дешеві, так що купуйте, заморожуйте і готуйте цілу-цілу зиму.
Та, тільки морозилку треба мати.
І морозилку треба купити, ну що таке без морозилки зараз? Зараз треба мати все в морозилці.